Як же працює цей контролер? <clears throat> Контролер. Короче, це я підключив, акумулятор підключається, сюди підключаються клеми для вітряка. Я зараз все провіряю, просто, короче, виключення. От. Тут у нас, короче, есть такий пульт управління. Перше у нас задається ось, короче, 12,8. Це зараз я провіряю. 12,8 він должен скинуть на балласт. 12,6 должен скинуть, выключиться з балласта. От. Короче, коли скидає на баласт, включається твердотільне реле. І ось цю лампочку зараз я тещу. От. Ось такий контролер. Короче, зробив я його сам. Правда, в інтернеті дуже багато відео, як зробити. Ну, контролер класна штука, що я хочу сказати. Вас я не наблюдаю, що у вас є контролер. Вас напряму заряджає. Ну, акумулятори дозволяють. Я буду ставити дорогі акумулятори, то есть мені треба обов'язково контролер. Якось так.